Я в шоці стала. У нас закінчення робочого процесу поки що. Підемо поп'ємо чай, зігріємося.
Дійсно, в чайний музей. І там ми теж вам назнімаємо всяких штук класних.
Да. Свої реакції на фотки.
<laughs> Дійсно.
Потім реакції на реакції і реакт на реакт на реакт.
Круто. В кращих традиціях блогерів.
Да. Ми, е, я не знаю, хто перший це почав бігти. Здається, я, ну цей пан сказав <laughs> бігти на випередки, ми бігли аж туди. Обоє захекані.
Да, ну це було класно.
Да, було класно. Обоє захекані.
І є що згадати.
Так, у нас тут як завжди.
Я не впевнений, що це так просто вміститься, але будемо надіятися, що так.
Красний галстук просто. Тіло.
В шапці ушанки майже нічого не чути. І я чесно вгадую те, що ти говориш. <laughs> Вона така тісна, слегка. Ну, зато тепло. Так. Ми навіть спакувалися, як не дивно, дуже навіть швидко.
Це ти смакував.